Поки фракція «Рідний дім», яка за результатами виборів 2020 року має монобільшість у Чернігівській міській раді, вже втретє за останній місяць намагається зібрати сесію, ми звернули увагу на питання, яке депутати хочуть проголосувати одним з перших. Чому питання програм забезпечення діяльності комунальних підприємств, громадських організацій, підтримки народжуваності, земельні питання виявились менш важливими, ніж це? Виявляється, це питання премій чиновникам та керівникам комунальних підприємств. Фактично, воно дасть змогу заступнику міського голови преміювати керівників цих підприємств. Варто відзначити, що майже всі комунальні підприємства Чернігова збиткові. До речі, скандал із величезними преміями чиновникам міськради спалахнув ще минулого року. Так, за даними журналістів Суспільного, премію у 300% щоквартально отримував керівник Чернігівводоканалу Сергій Малявко – 120 тисяч гривень за перший, стільки ж за другий та 150 тисяч гривень за третій квартали. Премію від 150 до 250 отримував керівник Зеленбуду Віталій Морський. Так, за перший квартал він отримав 45 тисяч гривень, за другий – 60, а за третій – 70 тисяч. Виконуючий обов'язки директора Чернігівбудінвест Олександр Сердюк три квартали отримував по 150% премії – 46 тисяч 780 гривень. Також премії у розмірі 200% два перших квартали року отримував директор комунального підприємства «Будинок книги» Артем Стах. Директор міськсвітла Сергій Гарус у червні та вересні отримував премії розміром 200%. Загалом сума складає 100 тисяч гривень. Премії їм підписав колишній секретар міськради Олександр Ломако. В четвертому кварталі чиновники міськради премії не отримували, бо Олександра Ломака звільнили і розпорядження про премії підписати було нікому. І ось тепер одним з перших питань сесії премії чиновникам хочуть повернути. Це прямо прописано в проєкті, який група депутатів «Рідного дому» пропонує проголосувати. А ось що про такі премії чиновникам думають люди.
Ну, якщо вони заробляють такі премії, я ж не знаю, що вони там роблять. Я рада за них, що в них такі великі премії, і хотіла б сама такі мати.
Я думаю, що не треба їм, треба по результатам. Але я не бачу їх результатів. Вони ж не можуть зібратися ніяк.
Лучше все эти деньги отправить нашим ребятам на передовую.
Думаю, что на щось інше надо это все.
А на що, наприклад, як ви думаєте?
На школы, на детей, на садики.
Я гадаю, що краще спрямувати зараз це на армію, бо армія – це зараз саме головне, бо благодаря армії ми зараз сидимо тут і спокійно живемо, слава Богу, бо я сама з Харківщини, я пережила окупацію, мені цього хватило отак. І так, як нам казали, ми побудували фортифікаційні споруди, ніхто їх не будував. Я думаю, тут та сама ситуація, кажуть, що ми побудували, а ні. Лучше потратили ці гроші на фортифікаційні споруди.